Вітаю всіх! У цьому відео поговоримо про два цікавих пам'ятника на другому християнському цвинтарі та про тих, хто там похований. Перший – це надгробок гімназиста Сергія Ігнатовського, який, на жаль, помер у віці п'ятнадцять років. Причина його смерті поки невідома. На його могилі було встановлено дуже цікавий надгробок, на якому зберігся мармуровий барельєф, де зображено померлого юнака в труні. На мармуровій плиті над роками життя юнака важко, але ще можливо побачити нотний запис. Майже сто років тому його змалював краєзнавець Володимир Іванович Смирнов. Запис був опублікований у праці Олега Йосиповича Губаря «Перші цвинтарі Одеси». Дякую за підказку Олені Граждан. Вона повідомила, що цей запис – частина арії Ленського з опери «Євген Онєгін». Досліднику Наталії Канєвій вдалося встановити, що покійний Сергій був сином відомого одеського лікаря Миколи Сергійовича Ігнатовського, який помер через п'ять років після свого сина. За відомостями з некрологу ми знаємо, що Ігнатовський старший родом з української родини Чернігівської губернії, закінчив у Києві гімназію та університет, був учасником російсько-турецької війни, пізніше вступив на земську службу в Ананьївському повіті. Далі лікар переїжджає до Одеси, та понад двадцять років Микола Сергійович працював хірургом в Одеській міській лікарні. Проживав він спочатку на Дворянській, сімнадцять, потім на Херсонській, сучасна Пастера, одинадцять, та на вулиці Торговій, п'ять. Цікаво відзначити, що Ігнатовський був єдиним лікарем в Одесі, застрахованим від смерті. Справа в тому, що після загибелі доктора Дітріхса, який заразився під час операції дифтеритом, ніхто не хотів обіймати цю посаду. Вакцини від цієї хвороби тоді ще не було. На освяченні дифтеритного бараку у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році голосний Одеської міської думи Духновський сказав тост, у якому говорилося, що лікарі, які є при дифтеритному відділенні, наражаються кожного кроку загрози, чому може бути підтвердженням трагічна смерть професора Дітріхса. Доктор Духновський побажав лікарям, які будуть перебувати при бараку, щоб їх ніколи не торкнулася зараза, і при цьому запропонував тост за ординатора дифтеритного відділення Миколу Сергійовича Ігнатовського. Відомо також, що Ігнатовський був гінекологом, урологом, працював із інших спеціальностей. На жаль, на початку тисяча дев'ятсот сьомого року лікар заразився висипним тифом і за дванадцять днів помер. Його поховали на другому християнському цвинтарі. Логічно припустити, що поховали його біля сина, але у досить великому палісаді збереглися лише могили Сергія Ігнатовського та Марії Харитонівни Коваль. Родичка вона Ігнатовським чи ні, наразі невідомо.
Наступний надгробок не менш цікавий, але тут є питання, якого саме Худзінського поховано на другому християнському цвинтарі. Скоріш за всього, це спадковий дворянин Олексій Самойлович Худзінський. Він народився дванадцятого лютого тисяча вісімсот тридцять сьомого року у Херсонській губернії в родині дворянина майора в відставці Самойла Осиповича та Анастасії Абрамівни. Відомо, що його мати, уроджена Морозова, володіла родовим маєтком площею тисячу десятин землі біля села Морозівка Ананьївського району Херсонської губернії. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Худзінський закінчив Імператорський університет Святого Володимира в Києві, здобув ступінь кандидата математичних та фізичних наук. Через два роки одружився на Клавдії Єгорівні Носачевській, доньки спадкового дворянина Єгора Андрійовича Носачевського. Надалі більшу частину свого життя Худзінський присвятив викладацькій діяльності. Вже одразу після закінчення університету Олексій Самойлович починає викладати у Києво-Подільському повітовому училищі. Пізніше він був призначений вчителем школи у Новгороді-Сіверському. Після цього знову Київ, де він викладав природничі науки в першої та другої гімназіях та інших закладах. З другої половини тисяча вісімсот шістдесятих років Худзінський працював у польських містах Грубешеві, Любліні, Лодзі та інших. Був викладачем, інспектором. У Любліні працював директором у чоловічій гімназії. З січня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року дійсний статський радник. Був нагороджений орденом Святого Станіслава другого ступеня за видатні здібності та старанність, орденом Святої Анни другого ступеня за особливі заслуги перед Товариством Червоного Хреста та орденом Святого Володимира четвертого ступеню за тридцять п'ять років самовідданої служби та багатьма іншими нагородами. З тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року він виходить на пенсію. Наступного року повертається до державної служби, був головою Ананьївського повіту. Поки що не знайдено повідомлення про смерть чи некролог Худзінського. На його надгробку вказано лише рік смерті, немає точної дати. У деяких довідниках Олексій Самойлович згадується і після тисяча дев'ятсот другого року, де зазначалось, що він отримував пенсію. Можливо, це помилка, але питання залишається відкритим. Ще цікаве, яким чином Олексій Самойлович був пов'язаний з нашим містом. Якщо це той самий Худзінський, то слід зазначити, що його донька Клавдія була одружена з відомим одеським доктором Михайлом Костянтиновичем Бурдою. Жили вони у своєму будинку на Торговій п'ять. До речі, саме там мешкав і доктор Микола Сергійович Ігнатовський.